Зараз вам покажу свої помідори. Ось от дивіться, оце вони у такому состоянні вже е, дуже давно, і вони взагалі не ростуть. Тобто помідорчики вони то виросли, ну, в- вилупилися, а, а далі нічого не происходить, ніякого дійства. Я не знаю, це ще мої перші в житті помідори, то я рада, що вони хоч, <laughs> хоч зелені вийшли. Ну це взагалі, ну, нічого. Дивіться, скільки в мене їх тут. От якби вони виросли і почервоніли, то було б взагалі супер. Можна було б хоч би поїсти домашніх помідорів. Але вони такі маленькі. Мені здається, що вже вони рости не будуть. Не знаю, чи будуть, чи не будуть. А огірки, то це ж взагалі капець. Ось все, які в мене огірки. Ось все. Оце вони такі виростають і все. Не знаю, що з ними. Просто.